Речник Кремля Пєсков цинічно заявив, що Київ, мовляв, прекрасно знає, що потрібно зробити для припинення масованих ударів Російської Федерації і вбивства українців. Цитую. У Києві прекрасно знають, що потрібно зробити, щоб бойові дії припинилися. Усі ці умови були озвучені рік тому. У Києві добре знають і пам'ятають ці заяви Путіна, сказав рот кремлівського диктатора Пєсков. При тому прес-секретар у такий спосіб, ймовірно, вкотре натякнув на те, що Москва вимагає від Києва капітуляції, і лише тоді, мовляв, вони припинять усі обстріли. Ну а відповідно заяву Путіна, то Пєсков говорить про те, що колись російський бункерний дід говорив у червні 24-го року, тобто якраз рік тому. Він заявив, що Російська Федерація готова припинити вогонь і почати переговори лише після того, як Україна вийде з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, тобто з українських територій. Крім того, диктатор зажадав визнання захоплення Росією українських земель, цих чотирьох областей і, звісно, тимчасово окупованого Криму. Він також просив зняття усіх санкцій з Російської Федерації, ну і, звісно, вимагав нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус Києва. Також кремлівський диктатор вимагав, щоб Україна скоротила чисельність Збройних сил України і щоб західні країни не постачали нам зброю. Тобто всі ці умови – це умови капітуляції. І от бачите, Пєсков ось так прямо цинічно заявляє, що лише тоді вони, мовляв, погодяться на припинення вогню. Не просто на припинення війни, а лише тільки на припинення вогню. Звісно, що ці умови є неприйнятними, Україна на них ніколи не погодиться. Але от мені цікаво, чи бачать ці всі заяви у Сполучених Штатах Америки. Тому що те, що нам пропонує Путін, і ось Пєсков це підтверджує, ну мені здається, воно зовсім не збігається із заявами і політикою Дональда Трампа, який говорив, що він буде змушувати Кремль до переговорів. Кремль прямо заявляє, що ніякі переговори їм не потрібні. Пєсков, до речі, ж нещодавно також в інтерв'ю американським ЗМІ казав, що у нас же стратегічна побєда, перевага на фронті, тому чому ми будемо зараз зупинятися, нам це не вигідно. Ну а зараз він прямо виходить і каже, що які переговори з Україною. Переговори з Україною можливі лише тоді, коли вона капітулює. Я нагадаю, що напередодні сам Путін, він заявив, що Москва, мовляв, хоче завершення так званої СВО з потрібним їй результатом, тобто те, про що ми от говорили кілька хвилин по тому. І на це, мовляв, спрямовані оборонні витрати країни-агресора. І він також оголосив, що Російська Федерація начебто готова до нового раунду переговорів з Україною, залишилося лише узгодити місце і час. Ну і ось, до речі, Пєсков так само сьогодні підтвердив, що Кремль все ж таки очікує просто на переговори найближчим часом і каже, що, можливо, настане ясність щодо проведення третього раунду перемовин Росії та України. Про це сказав речник Кремля Пєсков. Цитую: «Кремль сподівається, що термін проведення третього раунду переговорів з Україною проясниться найближчим часом», наголосив речник фюрера. Ну а ще Пєсков сказав, що Москва не піддаватиметься тиску з боку країн Заходу, які збираються запроваджувати проти Росії більш жорсткі санкції. За його словами, Росію не примусять до переговорів проти завершення війни проти України. Зокрема, про це повідомило видання «Вельт». І Пєсков запевнив, що навіть запланований пакет санкцій, 18-й пакет санкцій Європейського Союзу, він, мовляв, не призведе до припинення війни Росії проти України. Каже, тільки логіка і аргументи можуть змусити Росію сісти за стіл переговорів. Неможливо змусити Росію піддатися будь-якому тиску або ж силі, сказав прес-секретар глави Росії в ефірі російських пропагандистських ЗМІ. Але, знаєте, тут би я з ним не погодилася, бо от саме сила працює і тільки мову сили розуміє Путін. Бо от коли відбуваються якісь масштабні, потужні спецоперації на території ворога, то одразу там стають в Кремлі більш такими, знаєте, зговорливими. Вони готові розмовляти, вони готові навіть домовлятись про обмін полоненими. Але, звісно, вони не готові припиняти вогонь. На цьому вони стоять, щоб ми там не робили. Але мені здається, якби тиск був з боку не лише України, але з боку Європи, потужний з боку Європи, Сполучених Штатів, в тому числі не лише санкціями, але і зброєю для України. Ну, щось по типу, як з Ізраїлем було, так? Якби от нам дали ці потужні боєголовки, якими ми знищили військові об'єкти Росії, то, я думаю, Путін би точно почав би говорити зовсім по-іншому. Також Пєсков підкреслив, що він впевнений тому, що от новий пакет санкцій, який хоче запровадити Європейський Союз, він зрештою все ж таки буде ухвалений, але відповідь на це, але він сказав, що буде відповідь і буде відповідна реакція на цей пакет санкцій, бо, за словами Пєскова, санкції – це, мовляв, палиця з двома кінцями. Крім цього, прес-секретар глави Росії заявив, що Москва вважає санкції Європи незаконними. Очевидно, що після майже 4 років ми вже набули певної стійкості і ми вже навчилися мінімізувати наслідки таких пакетів, запевнив він, але от, знаєте, щось, мабуть, не погоджується із Пєсковим та Путіним глава Центробанка Росії Набіуліна, Решетніков, глава економіки Росії, тому що вони заявляють, що справді з економікою велика біда, як сказав Решетніков нещодавно на Петербурзькому економічному форумі, що Вона входить у рецесію, а рецесія – це наслідки якраз російської війни. І те, що санкції працюють. Звісно, вони працюють не так, би як би нам хотілося, щоб повністю Кремль припинив вести бойові дії, але все рівно це, знаєте, великі збитки для Російської Федерації. Це інфляція, яку неможливо вже побороти. І цей маховик працює і далі. Я впевнена, що якщо будуть ці нові пакети, їх варто запроваджувати, то Росію це змусить хоча б до переговорів на справедливих умовах, а не на тих, про які говорить Путін.